І ще свічка стрітенська, як людина там, бувають вже такі випадки в нашій людина не може померти, відійти із цього світу. То як е, праведний Симеон просив, що нині відпускаєш раба твого, владику, за словом твоїм з миром, так і ми приносимо ту свічечку. Бо є такі випадки, людина старенька, і сповідалась, і причащалася, а смерті немає. А то дається ту свічечку стрітенську в руки, запалюється. І було таке, що людина відходила з цього земного життя. Але знову все ж таки повинна бути віра в наших серцях, ходити до храму Божого, молитися, не допускати до цього, щоб не можна було відійти з цього земного життя. А молитись, просити Господа, і Господь буде допомагати, сповідатись, причащатись, служби від, не просто відвідувати, стояти, молитися. Це має велике значення, особливо в сьогоднішньому часі для кожного з нас, для кожного християнина. Молитись за країну, за наших воїнів. Спаси всіх, Господи, слава Ісусу Христу.
Навіки слава Христу.